Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз шістнадцята тридцять дев'ять, одинадцяте червня. Я роблю розклад на Комунарський район. Дивимося космічний. Так, дівчина проблеми тут несе нам. Ну, дивіться, звісно, що проблеми є. Звісно, що тут буде робитися робота. А, чи можливі пошкодження? Ну, навряд чи, бо гарні карти лежать, робота і ресурс. І на гору, на проблеми я вже розкрила. Тут іде подія. Що за подія? Сонечко. Сонечко перевіряю, тут ресурс іде. Тобто оці всі три карти, вони, дві оці, вони не дуже гарні. А, то я хочу роздивитися, що це за криси. Так, несерйозні то криси. І що це у нас за гори? Захист Всесвіту, що за подія? Дерево. Все. Космічний район, у вас буде все хорошо. Дивимося далі. Район пісків.
Теж буде все добре. Але так, закручено прям, як на космічному. Так, дивимося район. То мені там писали посілок. А, ні, то Южний, писали мені Южний, який, як їхати на Піски, приватний сектор. Ну, давайте, хай буде Южний. Трошки тучки нагонять вам. Понервуєтеся, але в цілому буде все добре. Так, далі Першотравневий посілок. Що здіваєтесь? Нормально все буде. Є там у вас криси сидять в прямому сенсі того слова чоловічого, чоловічої енергетики. Але в цілому буде добре. Друготравневий посілок. Ну, прекрасно, але теж у вас там сидять оці. Бачите? Що це у нас за сонце? Працюють. Працюють, до речі, дуже довго. Сидять там. Ідуть от якісь зміни їм. Може, за сраку візьмуть. Серце і що? І вона будуть тужити. А чого? Башня. Ну, заберуть, значить, їх. Слава Богу. Так, далі Южний ринок. Там є приватний сектор, посілок, не знаю, як він називається.
Весело у вас там, весело. Ось, гляньте, які карти у вас тут падають. Сплошні зрадники сидять. Ось, пожалуйста, роздоріжжя, іде башня. Це ж таки буде нервова тут обстановка, да? Ну, тим не менше, ось воно ресурси, він падає на трансформацію. Я сподіваюся, так, розкладик на вас такий впав невеселий. Ось розвілка, на розвілку пльотки, але на трансформацію, на серце я нічого не клала. А, ось луна, ось луна по серцю йде, да, четверта карта. І тут же йдуть пльотки, ось, ось, ось. Поклала на все я. Бачите, ручки автоматично все роблять. От якщо так розбирати прям досконально, то що ми можемо побачити? Так, по зміям, по зміям ідуть такі задумки. Там, звісно, що є люди, які, які то передають, ось вони. Е, далі йде розвиття событий. Для них не дуже хорошо, бо тут іде букет. Тобто це все вже відкинулось назад. Далі йде розвілка, тобто під питанням нервова обстановка башня, тобто може жахнути а, по серцю, і ось ідуть і пльотки, і луна, тобто тут може люди щось трапиться. От в цьому це виходить у нас а, оцей посілок. А що ж там таке, що воно там може жахнути? Е, але, але далі йде трансформація і а, військові. Тобто тут е, я можу так сказати, що Пророблять цю башню, не переживайте. І на пльотку теж є ключ, так що все буде нормально. Але бачите, яка, як воно все падає? Тобто бачиш, читаєш це все. Це я ж вам так коротко розповідаю, щоб, ну, не тягнути резину. Але ось така ситуація, люди. Давайте подивимось, чи будуть постраждалі в Комунарському районі. Під питанням чоловіча енергетика, але дуже швидко тут все пройде, воно, таємниця. Що тут воно падає нам? Ну, трошки неясність буде така. А так, в принципі, нічого поганого я тут не бачу. Ні. Ні, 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 ще й дерево впало. Розвілка це таке, знаєте, в голові. А так, запаморочення хіба що. Так. Ну і все, собственно кажучи, ми подивилися з вами Комунарський район. Бережіть себе та своїх близьких. В описі під відео є мій телефон, там три меседжери Вайбер, Ватсап, Телеграм. Кому потрібен розклад, будь ласка, пишіть туди. І якщо хоче хтось підтримати канал, будь ласка, там є моя картка. Все, дякую вам за увагу. Почуємось, па-па.